У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Біля Луцька горіла господарська споруда. Буданов пообіцяв покарання для всіх воєнних злочинців РФ. Польща зміцнює кордон з Росією. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 1 травня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині сталася пожежа. Вранці 30 квітня у селі Липини, що біля Луцька, загорілась господарська споруда. Як повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області, повідомлення про пожежу до служби 101 надійшло о 5:36 ранку. Рятувальники на гасіння подали два водяних стволи. Ліквідували пожежу о 6:16. Вогнем знищено часткову покрівлю і перекриття, пошкоджено речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Любешові загинув молодий лось, який не вписався у ворота, внаслідок чого вони опинилися у нього на шиї та завдали травм. Про це сайту новин Луцька і Волині «Конкурент» розповів лісничий Сергій Бубало, який виїжджав на місце інциденту. За його словами, із воротами на шиї лось безуспішно намагався перескочити через ще одну загорожу. Згодом йому вдалося скинути із себе ворота, і він знову невдало спробував перестрибнути забор. Внаслідок усіх цих дій лось травмувався, тож зрештою впав і помер. Свідком смерті тварини став сторож училища. На місце події викликали поліцію. Як розповів лісничий Сергій Бубало, це молодий лось, імовірно, дворічний. Слідів вогнепальних поранень на ньому не було, тож тварина не втікала від мисливців. Зі слів лісничого, така поведінка тварини не є дивною, адже зараз триває період, коли самиці очікують поповнення, тож відганяють від себе інших особин. Такі інциденти, коли лосі самі травмують себе до смерті, не рідкість. Зі слів лісничого, таке трапляється приблизно кожні 2 роки. Поліція не заводитиме справу щодо загибелі тварини, оскільки травми, які призвели до смерті, вона заподіяла собі сама. Врятувати кота, який застряг на дереві, ситуація непроста. Як виявилось у Луцьку, аби знайти тих, хто допоможе, потрібно обійти чи не усі 7 кіл пекла. Про це не з чуток знають мешканці будинку на Гулака Артемовського, 16, які вже 2 доби поспіль намагаються дістати кота з дерева. Чи вдалося їм це зробити, дізнавались наші журналісти.
У Луцьку кіт застряг у пастці. Вже кілька днів чотирилапий не може злізти з дерева. Як повідомили місцеві мешканці телеканалу «Конкурент ТВ», котик наляканий і ніяк не може злізти самотужки з дерева. За допомогою люди спробували звернутись до надзвичайників. Зателефонували спершу ще вранці, 29 квітня. Втім, почули відмову та пораду. Зачекайте, він злізе сам. З тих пір минула доба. 30 квітня кіт так і залишається на тому ж дереві, наляканий, голодний та самотній. Побачивши таку картину, люди знову спробували покликати на допомогу рятувальників. Результат наступний.
Дзвонила в МЧС, сказали, що оператор сказав, що не може взяти таку відповідальність на себе, щоб зробити виклик машини сюди, бо вдруг пожар, а драбина в них на всю область одна.
Відтак лучани вирішили спробувати самостійно влаштувати операцію порятунку. Спеціальної драбини люди не мали, тож спершу вирішили заманити пухнастика чимось смачненьким, аби той спустився з дерева. Придбали валеріани, аби той, почувши заманливий запах, врешті ризикнув злізти з пастки. Втім, це, на жаль, не спрацювало. Гадаючи, що робити далі, один з мешканців будинку таки вирішив вилізти за котом на дерево, в надії, що хоч це спрацює. Втім, і це також не допомогло. Переляканий кіт лиш перемістився на гілку. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили і самі поцікавитись у рятувальників, чому ж ніхто не може приїхати врятувати чотирилапого. Розповівши речнику надзвичайників усю історію, чуємо наступне.
Я вам чесно скажу, теж не знаю, що робити в такій ситуації, бо можливо, когось тих, в кого є коти, хай спитаються, як в такій ситуації бути. Те, що відповіли на 101, напевно, це і так воно має бути, я не можу ним керуватися.
Не знає, що робити у цій ситуації і голова ОСББ.
Хотіла вас запитати, зокрема, от взагалі ви як голова ОСББ, що взагалі робити в таких випадках? Чи може якось комунальні служби допомогти, чи ДСНС?
Ну, дивіться, я в цій ситуації взагалі не, от, ну, скажімо, дзвонив МНСникам, спілкувався з керівництвом наших, як правильно назвати, рятувальниками. Одні кажуть, ну ми готові зробити цю добру справу, а інші кажуть, а сам злізе. Ну і все, а тут якесь замкнуте коло вийшло.
В результаті, після довготривалого очікування, котика таки вдалося врятувати.
О, наконец-то знімай.
Але це сталося лише після того, як рятувальників про це особисто попросив мер міста. Тож виходить, якщо кіт застряг на дереві і потребує допомоги, надзвичайники не відреагують на прохання простих людей. І чотирилапого ніхто не врятує, аж доки хтось не попросить про це зверху. Україна вистежуватиме російських військових, причетних до воєнних злочинів, та каратиме їх незалежно від того, де вони перебуватимуть. Про це в інтерв'ю американському телеканалу PBS заявив керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов. За його словами, кожен, хто здійснив воєнні злочини чи злочини проти людяності в Україні, в тому числі дуже кричущі, наприклад, групове зґвалтування чи вбивство цивільних і дітей, буде знайдений та знищений у будь-якій частині світу. Буданов додав, що Україна має для цього достатньо власних сил і засобів. За словами розвідника, нині керівництво РФ прагне взяти під контроль численні російські воєнізовані угрупування. Буданов стверджує, що нова структура, яку намагається створити Росія, матиме на меті поставити так звані приватні військові компанії під управління російського генерального штабу. Він додав, що нині Росія здатна щомісячно мобілізувати від 20 до 22 тисяч солдатів. Газопостачальна компанія «Нафтогаз Україна» продовжила дію тарифного плану «Фіксований», що складатиме 7 гривень 96 копійок за кубічний метр ще на рік до 1 травня 2024 року. Про це повідомила прес-служба «Нафтогаз Україна». Ціна на газ для побутових клієнтів залишається незмінною. Це рішення було прийнято з урахуванням воєнного стану та економічної ситуації в Україні. Попри всю складність ситуації, ми продовжимо тримати ціну палива для наших громадян на довоєнному рівні, зазначив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. У компанії також зазначили, що безперебійно та стабільно забезпечують газом понад 12 мільйонів українських домогосподарств. Тисячі мешканців Румунії останніми днями отримують електронні повідомлення від імені реальної компанії доставки із лінком, за який у користувачів намагаються виманити банківські дані. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, типовий лист, який приходить користувачам, повідомляє, що для їхньої посилки буцімто вказана невірна адреса та просять вказати правильні дані, скориставшись посиланням, щоб уникнути повернення. Після переходу за посиланням у формі пропонують вводити особисті дані та інформацію про банківську картку. Перевірка підтвердила, що IP-адреса розташована у Росії і схоже, що повідомлення розсилає група зловмисників з РФ. Розсилка навряд чи зможе ввести в оману людей, які не чекають посилку від конкретної компанії, але загрозу вирішили розповісти у теленовинах.
Очільник польського уряду відвідав Бартошищі, які розташовані поблизу кордону з Калінінградською областю. Про це інформують польські ЗМІ. Прем'єр-міністр Матеуш Моравєцький зауважив, що польський уряд вже зробив кроки для посилення безпеки в регіоні. На всій прикордонній смузі ми будемо споруджувати фізичні та електронні загороджувальні засоби. Це так звана периметрія. Також ми посилюватимемо присутність прикордонної служби всіх інших служб. Це вже зроблено, але ми будемо продовжувати весь той процес, сказав він. Прем'єр-міністр резюмував, що присутність польського війська у прикордонних районах відновлюється. Це частина покращення безпеки у цих регіонах. Уряд Німеччини передав Збройним силам України черговий пакет військової допомоги, який включає другий зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Т». Про це повідомляється на сайті німецького уряду. Оновлений список допомоги включає 8 вантажівок «Зетрос», 2 автонавантажувачі 8х6 з 8 висувними контейнерами та одну ЗРК «Айріс-Т». Першу установку «Айріс-Т» Німеччина доставила в Україну ще в жовтні 2022 року. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Пожежа на нафтобазі в окупованому Севастополі є підготовкою до активних дій українського війська. В цьому запевнила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Гуменюк зазначила, що підривання логістики ворога – це один з елементів підготовки до активних дій Сил оборони України. І за її словами, ця робота є підготовчою до того широкого повномасштабного наступу, який усі очікують. Нагадаємо, так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв повідомив вночі 29 квітня, що у Козачій бухті горів резервуар з паливом. Причиною пожежі, за його словами, стало влучання безпілотника. Після цієї пожежі, яка спалахнула на нафтобазі в окупованому Севастополі, у місті поширюються чутки про неспроможність захисту російської ППО. Київський пранкер на вулицях столиці причепився до військового, однак витівка не вдалася і обернулася сваркою. Горе-блогер ображав захисника, після чого вже за традицією отримав по заслугах і вибачився. Відповідні відео вранці 30 квітня почали ширитися телеграм-каналами. Блогер підійшов на вулиці до перехожого і намагався його розіграти, однак чоловік не дозволив із себе насміхатися.
Валера, брат, здорово. Мы вчера с тобой бухали.
Валера. Какой я тебе Валера, дядька?
А кто ты? А кто ты?
Я українець, ЗСУшник нахуй.
Ну, да при чём? Я тебе говорю, выручи меня, мы вчера бухали с тобой, девушка, спроси.
Ну, какой я тебе с тобой бухал, дядька? Мне с тобой базарить?
Да нахуй буйный весь.
А чё ты быкуешь?
Что такой шумный?
Не пи***.
Да ты не... Ты понимаешь, идет видеонаблюдение, ты, блядь, давай иди отсюда.
Ты, блядь, ты не пьешь, я тебя ебать.
Иди нахуй отсюда.
Врешті знайшлися небайдужі, які вирішили пояснити горе-блогеру, як спілкуватися з військовими та поважати їх. Той намагався вибачитися, хоч і не дуже переконливо.
Лучше извиняйся, ты Крым. Не верю, не верю. Извиняешься? Я тебе не верю. Передавай привет Адику. Адику. Руки убери от.
Врешті тіктокер у своїх сторіс у соцмережах поскаржився, що його побили за пранк і продовжували ображати, навіть коли той вибачився. Він запевнив, що любить Україну, є патріотом та допомагає армії. Також блогер бив себе у груди, що піднімає економіку країни.
Вот скажите, сколько я делал добра украинскому народу? Я никогда в жизни никого не обидел здесь, в Украине. Я здесь вырос среди украинцев. Что это такое, меня запинать, как собаку последнюю? Это адресовано тем, кто вчера вот это вот сделал. Восьмером против меня одного. Я поднимаю экономику Украины, ребяточки, чтобы вы понимали. Ищу работу людям. Что вы делаете? Идете людей пинаете или что?
Підсумовуючи, блогер поставив ультиматум: поспілкується з чоловіком, якого намагався розіграти, і якщо він дійсно виявиться військовим, то вибачиться перед ним на камеру. Якщо ж ні, вибачатися доведеться людям, які його побили. Волинь у скорботі. У Прилісненську громаду Камінь-Каширського району привезли тіло 31-річного героя Олега Давидюка. Про це повідомили у Прилісненській громаді. На рідній землі полеглого героя зустріли на колінах та з квітами. Нагадаємо, Олег Давидюк помер у лікарні міста Києва від важкого поранення у війні, отриманого 4 січня 2023 року на Луганщині. Олег боронив Україну з березня 2022 року. Воїна намагалися врятувати у лікарнях Харкова та Києва. На жаль, молоде життя врятувати не вдалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника.
Українські воїни і далі смажать російську орду у промислових масштабах. Так, у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 30 квітня 2023 року орієнтовно склали 190 510 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося задвохсотити 470 окупантів. Танків ворог за весь час втратив 3699 одиниць, за добу – 2. Бойових броньованих машин – 7189 одиниць, за добу ще 5. Артилерійських систем ворог втратив 2914 одиниць, за минулі 24 години – 6 штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено 544 одиниці, за добу ще одну. Засобів ППО ворог втратив 295 одиниць, ще одну за минулі 24 години. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже 308 штук, а от гелікоптерів окупанти втратили 294 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня успішно знищено 2475 штук, за добу 4. Крилатих ракет збито 932 штуки. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 5842 штуки, за добу 6 одиниць. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено 357 штук, за добу 2. Українські герої продовжують вибивати нечисть з рідної землі. Дані продовжують уточнювати. Слава ЗСУ, слава Україні! Російські вояки вранці 30 квітня обстріляли Куп'янськ Харківської області. Є руйнування. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, пошкоджено приватний будинок, гаражі, сталися пожежі. Знищено 4 автомобілі.
За даними ОВА, на щастя, обійшлося без постраждалих. Крім цього, минулої доби під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Червона Зоря, Дворічна, Лиман Перший та інші міста та села Харківщини. У ніч на 30 квітня у соцмережах почали з'являтися повідомлення про нібито потужний вибух в районі Костополя на Рівненщині. Вибух начебто пролунав близько 23:00. Люди пишуть, що від хвилі тряслися вікна і спрацювала сигналізація у машинах. Згодом рівненський міський голова запевнив жителів, що хвилюватися не варто. Після повідомлень у соцмережах про нібито потужний вибух в районі Костополя чимало рівнян почали звертатися до мене у месенджерах з питанням щодо ситуації у Рівному і в околицях. Хвилюватись не варто, все спокійно, як в місті, так і на околицях. Не вдаючись у деталі, можу лише сказати, що військові проводять нічні навчання, жодних позаштатних ситуацій не виникало. Мирного всім сну, написав Олександр Третяк у своєму телеграмі.
На Росії знову палає. Так у російській Пермі горить Мотовилихінський завод. Він виробляє артилерійські та реактивні системи залпового вогню. Більше того, лише тут виробляють бойові та транспортно-зарядні машини зі складу реактивних систем залпового вогню типу «Град», «Смерч» та їхніх модифікованих версій «Торнадо-Г», «Торнадо-С». Хтось невдало палив цигарки.
На Волині чемпіонат України з французького боксу «Сават». До Луцька з'їхалися найкращі спортсмени з 9 областей України. Серед них є й хлопці та дівчата різного віку. Як відбувався чемпіонат, дивіться далі. Атмосфера у спорткомплексі ВНУ імені Лесі Українки неабияк напружена, адже кожен учасник тривалий час готувався до змагань. Перемогти на чемпіонаті поставив собі за мету і волинський спортсмен, вихованець клубу «Воїн» Іван Пасич. Скажіть, будь ласка, переживаєте от перед боєм зараз?
Та ні, настроєний серйозно, виграти потрібно і все.
Довго тренувалися?
Так, довго тренувався, потрібно виграти.
Ну, бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Перемогу отримав спортсмен синього кута Пасич Іван, клуб «Воїн».
Дуже багато емоцій зараз від виграного поєдинку, тому знав, який суперник, він дуже серйозний. Я давним-давно спостерігав його, за його боями. От. Але знав, що буду з ним битися, підготувався і виграв. Завжди найважче це перший раунд, тому що ти Підлаштовувався під суперника. Це перший раунд як розвідка. Спочатку потрібно подивитися, що, як, туди, сюди, і тоді вже атакувати. Перший раунд був тяжко, бо потрібно було думати, що робити.
Участь у чемпіонаті взяли спортсмени різного віку, вагової категорії, а також статі.
Брав участь у змаганнях області, їздив раніше також на чемпіонати України в Одесі, займав місця перші, були також треті, тобто бронзові місця. От недавно відвідав міжнародний турнір в Будапешті, зайняв третє місце в розділі АСО, легкому розділі. І готувався як? Відвідував тренування, тренер давав завдання, і ми готувалися. Коли немає змагань, і це просто тренування, то ми тренуємося 3 рази в тиждень. Це тренування проходить до 2 годин. Якщо є якісь змагання, йде підготовка, то стараємось займатися кожного дня, там так само до 2 годин.
За моєю спиною зараз розпочнеться бій, в якому беруть участь дівчата. Зараз ми подивимося, як він пройде. Однією із переможниць на чемпіонаті стала і Андріана. Французьким боксом сават дівчинка почала займатися ще у зовсім юному віці. Нині на рингу вона показує неабиякі результати.
Андріана, на неї! Ще! Андріана, ще! Андріана, ногою, ногою! Голову ногою!
У мене супер враження, я дуже рада.
А за дівчинку то не переймаєшся, так їй трішки недобре стало.
Ми з нею подружки, то я думаю, вона мене пробачить. Це ж все-таки такий спорт.
Рада, що сьогодні отримала таке почесне місце.
Угу, да, дуже.
Батьки твої гордяться?
Да, мною мама дуже гордиться.
Підтримати учасників чемпіонату прийшли й інші спортсмени волинських спортивних клубів.
Я прийшов підтримати своїх одноклубників.
Але ти також займаєшся, так?
Так.
А вже колись десь брав участь в якихось змаганнях?
Так, в Івано-Франківську брав участь на Івано-Франківської області перше взяв і на чемпіонаті України по бойовому самбо взяв третє.
Волинянка Анастасія Коновальчук – майстерка спорту України з французького боксу сават. Починаючи із 2015 року, дівчина почала своє становлення у цьому виді спорту. І уже цього року спортсменка представлятиме Україну на світовому чемпіонаті, який пройде у Саудівській Аравії. Заохочення та розвиток молоді у спорті в такий складний для України час вкрай необхідний, вважає спортсменка.
Від Волині відібралося в нас по результатам минулого чемпіонату четверо спортсменів. Наш регіон почав так, набирати обертів, і це вже вдруге, коли ми вирішили провести все-таки в Луцьку чемпіонат України. Завдячуємо нашим партнерам, дуже вдячні їм за підтримку, за допомогу, за те, що вони тут зараз поряд допомагають нашим дітям, дорослим в тому числі, Все-таки приймати участь, формувати збірну для того, щоб уже в 23-му році у нас 5 крупних стартів, це 2 чемпіонати світу серед молоді і серед дорослих, чемпіонат Європи, всесвітні ігри. І наші волиняни, наші діти, дорослі студенти даних вузів будуть приймати там участь.
Чемпіонат України відбувся завдяки багатьом партнерам. Зокрема, співорганізаторами змагань виступав Луцький національний технічний університет, Волинська обласна військова адміністрація, Волинський національний університет імені Лесі Українки та Міністерство молоді та спорту. Самі ж спортсмени наголошують, що перемога у поєдинках для них – це не лише призові місця та нагороди, але й можливість вийти на європейський та світовий рівень у цьому виді спорту, чого ми їм, звісно ж, і бажаємо. У Луцькому міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі про холоднокровне вбивство на північному ринку у Луцьку. Тоді, 4 жовтня 2022 року, один чоловік зарізав іншого через сварку, коли вони випивали. Що показала судово-медична експертиза та чому підсудного просять відпустити під домашній арешт, дивіться далі. Ще раніше суд обрав запобіжний захід Мірзоєву Ягубу Адиль Огли у вигляді тримання під вартою, а тому до судової зали чоловік прибув у супроводі конвою та в кайданках.
Заперечень щодо його захисту? Немає захисту? Немає. Прошу, станьте ближче.
Відомо, що у той жахливий день, 4 жовтня 2022 року, підсудний випивав у компанії знайомих на північному ринку та смажив шашлик. Однак згодом сталася сварка, через яку загинув Мамедов Наріман Авес Огли. Суддя заборонив знімати сторону захисту та обвинуваченого.
Якби був, тобто неприязних стосунків підстав оговорювати, наговорювати чи вигороджувати ваші до нього немає.
Під час засідання допитали експерта Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи.
Потерпілий.
Чоловік розповів, що, на жаль, завдані травми були несумісні з життям.
Було виявлено три тілесних ушкоджень, три колото-різані рани. Одна колото-різана рана шиї з правої сторони з ушкодженням загальної сонної артерії. Далі одна колото-різана, це одна з них.
Це одна з них, так?
Одна колото-різана рана правого плеча і одна колото-різана рана передньої поверхні грудної клітки справа в підключичній ділянці.
Угу. Яка рана саме стала смертельною?
Смертельною рана це рана шиї з ушкодженням сонної артерії. І внаслідок чого виникла масивна крововтрата, що і було безпосередньою причиною смерті.
Сам обвинувачений ще раніше частково визнав свою провину. Він стверджував, що наміру убивати не мав, а наносив удари ножем зі злості за образи і через те, що опонент був фізично більший за нього.
Провадження Луцького міськрайонного суду Волинської області перебуває на розгляді кримінальне провадження відносно Мірзоєва Ягуба Адиль Оглу.
Більше того, на засіданні 25 квітня він сам розповів, коли саме наніс той роковий удар у шию.
Ви по
Во-первых, там не было первый удар на шею, я не попал. Это был последний удар на шею как-то.
И во-вторых, внизу вверх не был удар. Я его ударил вот так. У меня нож был направление сюда. Когда он меня ударил, и направление, наверное, попал ему в шею.
Також під час судового засідання йшлося і про неточності у встановленні кількості алкоголю у крові вбитого.
При токсикологічному дослідженні було виявлено Мамедова 13,17 проміле алкоголю.
То чотири смертельних дози.
Ну да, багато. Даний результат судово-токсикологічного дослідження є артефактом і до уваги не приймається, та як суперечить фізіологічним можливостям організму людини. Однак одна із причин може бути наявність невеликої кількості алкоголю у флаконі з-під антибіотика, куди поміщається кров потерпілого для транспортування її у судово.
То там залишки залишились.
Але все ж таки був алкоголь в крові?
В загальному Мамедова під час настання смерті він знаходився у стані алкогольного сп'яніння, про що свідчить запах алкоголю від внутрішніх органів, який чітко відчувався під час дослідження трупа.
Опісля того, як заслухали експерта, сторона захисту попросила у суду змінити запобіжний захід Мірзоєву Ягубу Адиль Огли з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Провадження Луцького міського суду Волинської області перебуває на розгляді кримінальне провадження Мірзоєва Ягуба Адиль Оглу
Причина цьому – нібито поганий стан здоров'я підсудного. Захисниця зазначила, що обвинувачений в СІЗО впадав в діабетичну кому, а тому йому потрібне належне лікування та спокій. Суд все ж вирішив залишити громадянина Азербайджану під вартою до 23 червня без права внесення застави.
08.1977 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів, тобто до 23 червня.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!